У Тернополі працює безкоштовне ветеран таксі для військових, які отримали поранення та не можуть вільно користуватися звичайним транспортом. Проект втілили в життя волонтери громадської організації «Молодь з місією». Для цього придбали спеціально обладнаний автомобіль.
Помітили таку необхідність переміщати військових з лікарні, наприклад, для оформлення документів, або іноді навіть просто погуляти, чи вирішити якісь особисті справи. І для маломобільних людей це досить складно. У нас є для цього номер телефону, за яким вони можуть зателефонувати, замовити е, таксі. Бажано це зробити завчасно. І тоді ми приїдемо в місце призначення в потрібний час і відвеземо куди потрібно.
Як розповіли волонтери, зазвичай військовим потрібно дістатися до лікарні або вирішити свої справи у держустановах. Ветерана можуть довести до будь-якого населеного пункту та навіть за межі Тернопільщини.
А буває дуже різне, бо є ветерани, котрі хочуть на полігон поїхати і стріляти, тому що в них нікому е, емоції виплеснути. Ось. І бувало, що я відвіз е, ветерана на полігон, полігон, бо він хотів трошки відпочивати там.
Автомобіль обладнаний спеціальним підйомником та ременями безпеки, якими можна зафіксувати візок. У Тернополі є військові на лікуванні з інших регіонів. Геннадій Мельник з Донецька. Він пішов воювати добровольцем та був на фронті вісімнадцять місяців. Ногу травмував, коли допомагав пораненому товаришу. Він вдячний волонтерам, особливо за турботу і підтримку.
Познакомился по телефону, сказал, такая-то есть проблема у меня была, поехать надо было в банк. И мне сказали, да, хорошо, без проблем. При- Приехали, меня отвезли, повезли в банк, я там все вопросы порешал. Они мне сами предложили, повезли вчера по городу, покатались, поехали покушали на набережную, в музей съездили. Короче, они мне вчера сделали мой день просто в кайф. Ну, я не ожидал такого, что есть такие люди, ну, реально могут помочь всеми делами. То есть вообще бескорыстно. То есть, как бы, ну, для меня это было неожиданностью даже большой.
Геннадій каже, що коли стане на ноги, планує повернутися на фронт до своїх побратимів. Скористатися послугою ветеран таксі можуть усі маломобільні військові, які потребують спецтранспорт. Для цього треба завчасно домовитися про поїздку з волонтерами за номером нуль дев'яносто шість дев'ятсот одинадцять тридцять три п'ятдесят п'ять. Більше про ветеран таксі читайте на сайті двадцять хвилин.